Ще зразу вон дорогу буду на метр розширяти. Щоб ті, що на диванах лежать, щоб могли заїхати сюди нормально на 13-тоннику. Без ніяких проблем з першого разу. І ті шофара, які мішають прибори. А ну, диванні експерти, скажіть, на метр розширу дорогу. Буде краще вам заїхати. Так, закатуємо. То вже диванники експертні будуть заїжджати спокійно собі. З розгону. КамАЗ заїжджає зі свистом, а кажуть, поганий заїзд. Поганий заїзд. Так, робота йде. Контора пише.